Друзі, вітаю вас всіх! Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таропрогноз для міст України, про які ви в мене додатково просили. Окрім тих міст, які я дивилася, от вчорашній в мене там прогноз. Буду брати такі міста: Запоріжжя, <clears throat> Оріхів, Гуляйполе, Пологи, це Запорізька область, Нікополь, Марганець, Павлоград, Новомосковськ, це Дніпропетровська область, місто Кропивницький Кіровоградської області, місто Полтава, Кременчуг, місто Полтавської області, місто Чернігів і Новгород-Сіверський Чернігівської області. Ось стільки в мене містечок назбиралося. В такому порядку, як я зараз назвала, так, в такому буде і розклад. Так, дивимося, яка загроза є для цих міст з четвертого по десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Запоріжжя. Так, для Запоріжжя. Запоріжжя я багато роблю розкладів. Запоріжжя. <clears throat> Так, з четвертого по десяте. Що чекає місто Запоріжжя в плані війни, в плані обстрілів? З четвертого по десяте березня. Дивіться, щось будуть збивати. Спроба буде орків атакувати Запоріжжя, але тут, бачите, летить ракета і її збивають. Тут, кажуть, є загроза від уламків для Запоріжжя. От. І є від оцього, що з землі стріляє. Не знаю, що там, С триста чи чотириста, не знаю, що це. Ну тут кажуть, що будуть ще якогось колаборанта спіймають, тут іде розоблачення якогось зрадника в Запоріжжі. Кому цікаво про Запоріжжя, в мене є на каналі відео Запоріжжя, райони, селища, міста Запоріжжя. Там я роблю по всім районам. Якщо ви перший раз до мене зайшли на канал. Ласкаво прошу. Так, місто Оріхів. Героїчний Оріхів. З четвертого по десяте. Що вас там чекає? Місто Оріхів. Люди будуть виїжджати, ті люди, які ще залишилися, скажімо так, останні люди, які залишилися там, тобто будуть від'їжджати, збирати свої речі, будуть їхати.
Якась, знаєте, я б сказала, що якась ще, ну, якийсь період затища, чи щось таке, щось буде, знаєте, якесь таке е, більш-менш. Я не можу сказати, що кожного дня тут будуть прильоти. Тут якось воно перевернуто. Важко, да, страшно, так. Ну, ну, окупації вам немає, тому що тут, дивіться, воїн сидить, е, український солдат, який ситуацію контролює. Ситуація, бачите, як е, п'ятдесят на п'ятдесят. То стріляють, то не стріляють, то е, щось вони посилюють ці обстріли, потім якась затишшя. Але радує то, що в цьому розкладі на Оріхів російський воїн випав перевернутий. А це, кажуть, це послаблення його сили. А наш український солдат, він в прямому положенні. Тобто це стабільність, це дієва робота. Дивимося далі. Гуляйполе. Гуляйполе з четвертого по десяте березня. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів? Гуляйполе. Мені показують, що у вас там йде посилення захисту, <coughs> але все одно будуть обстріли летіти. Бачите, летять в вашому напрямку, в центр розкладу. Ці стріли летять. Вони летять, от, страшно, гучно. Ну, якось, знаєте, їх будуть збивати, звичайно, там щось будуть тормозити, відбивати атаки. Бачите, от як купол. Але все одно от летять на голови, летять. Гуляйполе, небезпечно, небезпечна ситуація. Поки що без змін. А, місто Пологи Запорізької області. Ви, на жаль, в окупації. Дивимося, що вас чекає Пологи, що чекає Пологи. З четвертого по десяте березня. Пропаганда буде працювати конкретно. І знаєте, таке мені слово йде, що е, повірять ті, е, що як ото, Росія, е, Росія тут навсігда. Навіть ті, які вже не вірили, які, до, які ну, до останнього не вірили. Іде зневірення, іде Розчарування, розпач. Ну, тут, кажуть, є, летять ракети, але їх будуть збивати. Ну, бачите, збивають, збивають. Якась вам іде там допомога, щось будуть видавати, можливо, перед виборами будуть гречку роздавати, не знаю. Ну, щось тут таке. Ось, бачите, дають, тут дарунок теж заманюють, заманюють. Ця карта в мене називається приманка, приманка. Жителів будуть заманювати і, і створювати святковий настрій. Хоча при тому, що е, дьявол тримає на всіх е, на прив'язі, каже, та по команді посміхаємося. Мої дорогенькі, я вам співчуваю. Ну, ще запитаю, чи буде деокуповано коли-небудь місто Пологи від російської окупації, чи е, вийдуть російські війська з міста Пологи? Вони чекають якогось розпорядження. Ще, кажуть, довго будуть сидіти вони там. Прикордонне місто. Сидять, сидять, сидять. Щось тут, дивіться, затягується, затягується процес визволення. Процес визволення, на жаль, затягується. Але все одно тут кажуть, що карти, бачите, ситуація починає розгойдуватися. І тут ідуть війська. Щось буде. Ну, це от зараз показують, що поки що ні. Але в подальшому так. <clears throat> Дивимося тепер Дніпропетровську. Нікополь. Що вас чекає з четвертого по десяте березня? Нікополь, місто Нікополь. Будуть прильоти, на жаль, тут показують з, е, з окупованих територій, стріляють, і здачі получають окупанти. Але десятка мечів кажуть, що може бути. Бачите, летять, летять, летять в вашому напрямку.
Ну, дивіться, дві десятки, от я так, десятка, це щось кажуть, ну, десятка — це завжди завершення, завершення. І тут якось вже оці карти, я б сказала, що якась, ну, перспектива тут показує, що можливо, якесь послаблення. Послаблення карти це вже все показує, що якось, бачите, смерть відходить, оцей е, дьявол відступає, ну, якось буде менше, можливо, обстрілів, дасть Бог. Але за повного завершення ще нема. В цей, в цей період, якось кажуть, до десятого щось менше будуть. Отак. Марганець. Марганець. Що вас чекає з четвертого по десяте березня? Пробивають оборону, секрет, інформацію зливають і десь кажуть, що може бути приліт, і навіть показують як центр міста. З четвертого по десяте, мої дорогенькі, будьте максимально обережні. Є загроза для будинків, для житлових територій. Збиватимуть щось, а щось і прилетить, тому що тут десятка, тому що тут меч летить вниз. Бережіть себе. Павлоград. Вітаю вас. Від всіх чекаю зворотнього зв'язку. Дивлюся, як ви мене коментуєте, як ви дивитесь, як ви вподобайки ставите. Павлоград. З четвертого по десяте березня. Що вас чекає? Місто Павлоград. Дивіться, в самий Павлоград я не бачу прильотів, але над вами літатимуть і, і вгору, і вниз, як ото оці шахеди тут літають. Ось тут і ракети якась буде пролітати над містом вашим, східна частина вашого міста, там будуть двіжуха така. От, ну, карти не показали прильоту. По району можли, може бути. Новомосковськ. Місто Новомосковськ Дніпропетровської області. З четвертого по десяте лютого, ой, вибачте, березня, з четвертого по десяте березня. Місто Новомосковськ. Так, Новомосковськ. Ну, судячи по цим картам, я також не бачу прильота. Хоча ціль е, в вашу сторону будуть цілитися. І не з одного виду озброєння. І шахеди тут є, летять. Але тут кажуть гарні новини і стримання, стримання, оборона, захист спрацьовує, збиватимуть. Прильота я не бачу, слава Богу, в е, Новомосковськ.
Так, тепер е, місто Кропивницький з четвертого по десяте березня. Місто Кропивницький. Буду дивитися, <clears throat> як ви реагуєте, з якого міста ви мене пишете. Якщо я не побачу зворотнього зв'язку від якогось міста, то я, ну, не, не буду робити прогноз для даного міста, якого зараз я зроблю. Це я так, як пробний варіант. Кропивницький. Покажіть мені карти з четвертого по десяте березня. Чи буде до вас приліт у місто Кропивницький? Нема. Щось, кажуть, будуть збивати, цілитимуться в саме ваше місто. От. На окраїни тут кажуть, що може щось бути, окраїни. Але над центром, кажуть, зіб'ють. Нема прильота. Ну, як такового, слава Богу, я не бачу. Але для області є небезпека. Так. Полтава. Що чекає місто Полтаву з четвертого по десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року? Місто Полтава в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей. Місто Полтава, що вас чекає? А, прильоту я, слава Богу, не бачу. Хоча, кажу, для області, на жаль, є небезпека. Для області є небезпека. Я зараз скажу, яка частина області. А, та частина, східна частина, північно-східна частина, там є загроза. Це для області. Кременчуг. Вітаю вас. Кременчуг, місто Кременчуг. Що вас чекає з четвертого по десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року? Кременчуг. Посилення захисту, страшно, гучно, але до вас я прильоту в ці дні не бачу, слава Богу. Так, Чернігів. Місто Чернігів. Вискочили карти на Чернігів.
У вас там, кажуть, в органах влади не можуть домовитися, якісь ідуть конфліктні ситуації, гроші не можуть поділити. В Чернігівській обласній чи міській раді там, ну, дивляться, там щось тут іде карта, знаєте, як от, приховування коштів. <clears throat> Чи буде приліт у Чернігів? В Чернігів я не бачу, слава Богу, а от Чернігівська область є тут небезпека. Зараз скажу, яка це частина. Це, ну, карти показали південна частина Чернігівської області. Не знаю, наскільки це можливо, але тут показують. Щось тут як споже... і пожежа буде. Пожежа буде, якесь адміністративне здання, споруда. Є небезпека, мої дорогенькі. Буде прильот. Південна, схід... південна частина Чернігова або передмістя, ну тут як вниз туди, південніше. Дай Бог, щоб нічого не сталося погано, але карти попереджують вас. Карти можуть попереджувати, з мого досвіду, оце по обстрілам і за місяці, за, за два. Буває раніше. Буває, тільки зроблю розклад, а ще він грузиться, а люди мені вже кажуть, там сталося півдня назад, або вчора ввечері це сталося, що ви сказали. От, на сьогодні, наприклад. Тому воно так показує. Так, і тепер Новгород Сіверський. Можливо, Сіверськ, да? Да, Сіверський. Я не знаю, як воно правильно, можливо, як наголос я неправильно кажу, вибачайте. Так, Чернігівська область, місто Новгород-Сіверський. Він на кордоні з Росією. Так, покажіть, прикордонне містечко. Що вас чекає з четвертого по десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року? Новгород-Сіверський. З четвертого по десяте. Тут кажуть, щось будуть збивати, але Новгород-Сіверський стоїть. Стоїть тут захист. Захист, окупація вам не загрожує. Центральна карта імператора, тобто місто ваше захищене. Хоча по краям, по десь, можливо, там, де передмістя, села навколо вашого міста Новгород-Сіверського, тут Новгород-Сіверський, тут може бути, тут, кажуть, є загроза для частних приватних будинків, втрата житла. Тут є, але воно якось, знаєте, ну, от, навколо вас. От. Містечка, ці маленькі села, вони приймають удар на себе. На жаль, це так.
Але в самий, от прям, щоб сказати, що в центр, я цього, слава Богу, не бачу. Так, отакий у мене прогноз, мої дорогі глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Чекаю зворотнього зв'язку, підписуйтесь, якщо вам сподобалось, ставте лайки, вподобайки, діліться моїми відео, щоб якомога більше людей змогли дізнатися інформацію, можливо, були попереджені. Дякую за увагу, всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги я вам всім, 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 всім бажаю.